У Херсоні визначили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач України 2017». За це звання змагалися школярі 6-7 класів з усіх районів. На церемонії нагородження побувала і наша знімальна група.
Участь у фінальному обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач України 2017» взяли більше півсотні школярів, які продемонстрували найкращі результати у своїх селах, районах та містах. Перш ніж розпочати боротьбу за почесне звання, юним читачам, учням 6-7 класів необхідно було прийти до своєї бібліотеки і подати заявку на конкурс і, звичайно, якомога більше читати.
Сьогодні наші переможці із районів, вони показували свою начитаність тим, що вони заповнювали спочатку тести, а зараз вони змагаються на сцені. Тобто ті з них, які набрали найбільшу кількість балів, вони будуть змагатися на сцені, і весь зал буде визначати, хто ж із наших претендентів є все-таки за версією, знову ж таки, нашого залу найкращим читачем, найбільш начитаним читачем.
І ось хвилююча мить для конкурсантів – святковий концерт та нагородження. Для книголюбів творчі колективи міста підготували танцювальні та музичні номери. Крім переможців, дипломи і книжкові подарунки отримали і бібліотеки, читачі яких стали найкращими.
В читаючій родині читаюча дитина. Що все починається з родини. Якщо сім'ї читають, якщо в сім'ї книжка на першому місці, якщо в сім'ї є в родині бібліотека, то дитина це вже з молоком матері всмоктує, вбирає як губка в себе, і тому вона по житті буде читаюча дитина.
Учасники не тільки вправно розповідали про себе і свої уподобання, а й відповідали на питання вікторини, складали рейтинговий список із 5 кращих сучасних дитячих книг та писали есе-роздум про книгу, читання і бібліотеки. Визначити переможців, говорять організатори, було важко, бо усі без винятку демонстрували свою начитаність і ерудованість. Та все ж таки журі обрало двох найкращих книголюбів. Ними стали Михайло Годованюк та Катерина Плясецька. Саме вони і вирушать до Львова на всеукраїнський дитячий фестиваль «Книгоманія».
І впевнений, що вона дасть подальший поштовх і для наших письменників, і для наших поетів, і для наших вчителів, щоб діти і надалі любили книгу як основний засіб для гармонійного свого розвитку.
Шестикласник Михайло Годованюк за своє життя перечитав чимало книг, особливо полюбляє енциклопедії, втім перед конкурсом захопився українською сучасною літературою.
Зараз, після такого масштабної перемоги, я почав захоплюватися художньою літературою.
У 2016-му Катерина Плясецька посіла друге місце, як сама зізнається, тому що не вистачило прочитаних книг. І тому до цьогорічного конкурсу готувалася ретельно, читала щодня.
Цей конкурс був для мене дуже важливий, тому що я знала, що переможець може поїхати до Львова. І зараз, коли я перемогла і я зможу поїхати до Львова, це просто дивовижно, це просто, просто дуже класно.
Ольга Швидка, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія».